Ого.
І червону.
Баскетболіст.
На червону.
Все.
Все?
Ні.
Так.
Зараз.
Ну що ж, знову ми рахуємо до трьох і будемо підкидати. Один, два, три. Ой, оце такий дощ. Так, все, молодці. Тепер парашут поки що сюди, а кульки треба зібрати. Ось кошики.
Збираємо кульки.
Збираємо кульки.
Збираємо кульки, збираємо.
А ну, збираємо кульки в кошик. Швиденько в кошик. До нас давай.
Баба.
Давай.
Та нормально, все хорошо.
Ще.
Тримай, іди позбирай.
Все, нема? А ну дивись.
А
Нема, всі зібрали, молодець.
Так. Діти, а ви помітили, <clears throat> Надін, ти помітила, що у нашої Скай є хвостик? Глянь, який класний, да? А ну хвостик. Ось, він, диви, який хвостик класний, да? Нормально тримається? Да, нормально. До речі, ми можемо зараз проїхатись на веселому паровозі, але на паровозі мають бути хто? Вагончики. І ми будемо триматися за що? За хвостика. Давай, вставай перша, вставай, борися за хвостик. Отак, молодець. Женя, іди вставай.
Тримайся.
Хлопці, вставайте.
Вставай, Максим, давай, давай.
Давайте, давайте. Почекайте, почекайте, ще ж не всі вагончики. Ой, так поїзд хоче поїхати.
Ой, не можу, одного вагончика не вистачає.
З мамою, давай, Жень.
Їдемо з мамою.
Ні?
Ні. Поїхали?
Почекайте, почекайте, перш ніж наш вагончик поїде, чи наш потяг, він який звук повинен видати?
Тук-чук-чук.
Туту, да, туту, а потім чуть-чуть. Тільки все туту, ви кажете, ніби як поламаний щось паровозик ваш. А ну нормально, хлопці, гучно туту. Три-чотири. Туту! От тепер поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали, давай, давай, Скай, вези свій паровозик, свої вагончики.
А тобі їде?
Помахали мамі, помахали, помахали всі. Можна підспівувати.
Пеперо.
Ой. Ой-ой-ой, що
Пес Патрон, пес Патрон.
Встигаєте?
А що це потяг зупинився? Ой! Ого, розігнався наш паровозик.
Ой! Сідайте!
Зупинка. Так, ну що, приїхав наш паровозик, так.
Приїхав.
Приїхав, приїхав. А тепер, хлопці, зараз ми для Надін зробимо домик такий, да? А домик ми з чого будемо робити? Пам'ятаєш, що це, Надін? Пам'ятаєш? Що це? Кубики, вставай, хлопці, дивіться, скільки кубиків.
Цеглинки.
Цеглинки, да, цеглинки. Ми будемо зараз Надін робити з них будиночок.
Дивись, Надін, сама в мішок не сховайся.
Ку-ку. Так, дістаємо кубики, цеглинки, ставимо Надін і потім зводимо будиночок навколо неї. Да? Так, діставайте, діставайте. Давайте цеглиночки різного кольору. Хлопці, допомагайте, допомагайте. Так.
Будуйте стіну імені Арсенія Яценюка.
Переверніть.
Ти знаєш принцип камінчика чи ні?
Так, я знаю, потрібно ставити так, щоб.
Коло робимо, хлопці, треба зробити коло таке.
Все.
І потім, ну, да, по принципу, між, ось дивіться, бачите, отак, отак, гляньте, як має бути. Зрозуміли, як має бути? І потім ви робите, робите, і у нас, о, отак. А тепер ні, а тепер наверх, а ти стоїш, Надін, це ж твій домик буде, твій будиночок.
Башта така, да.
Отак, да. Ану, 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 робимо, робимо будиночок. Так, іще, іще. О, все, присідай, присідай, ану. Де Надін?
Ось.
Нема Надін.
В будиночку, так? Так, клас. А тепер на 1, 2, 3 розкидаємо будиночок.
Один, два, три.
1, 2, 3.
О!
Хова!
Давайте ще разок, хлопці, давайте, ану ще. Ще зводимо. О, Надін вже всілась, все як треба. Отак уже. Отак, да, давай. Ану, давай.
Давай. О, так, молодець. О, є, клас! Тобі подобається будиночок? Супер, да?
Розкидаємо знов. Один, два, три.
Один, три.
Опа!
Ху-ху! І ще будуємо?
А давайте просто зведемо, а потім отак його просто розваляємо, да? Надін? А отак же ж, по такому принципу, дивіться. Два.
Окуляри.
Окуляри? Да, це в Sky окуляри. Да. Вона погано бачить, я так думаю, і... А, ні, вона коли їде на літаку, вона ж себе захищає, точно.
На літаку.
Я забула, як я могла таке забути?
Так.
Правильно.
Ні, ну, за прямим призначенням. Так, о, Надін, ну що, поваляєш сама вежу, да? Будеш один, два, три.
Давай. Два.
О!
Е.
Молодчинка. Так, ну що, мабуть, будемо складати вже, да? Тримайте, тримайте.
Давай. Давай сюди. Хоп. Допомагай.
Мама,
Клас, так?
ні, ні.
Немає прицепу.
Так.
Десь зробити.
Надін, Женю позови.
Ну,
Крокодил.
Ого.
Близнюки, близнюки, рак, вони їм класно разом. Да, енергія така. Я просто бачу, що він такий більш, знаєш, а я рак. І я бачу по ньому, що він більш такий, знаєш, він думає про інших, такий. І він більш творчий, так цікаво.
Складали, да?